Сусіди щось роблять, тут трошки буде шумно, вибачайте. Е, повикидав всі кабачки, аж стало просвітно на городі. Лишаються тільки трішки бурячків, трішки моркви, але нехай ще сидять в землі, нічого страшного. Нехай ще, як то кажуть, пройдуть хоча б одні дощі, щоб вони набралися більше вологи, більше соку, і буде все окей. От, так що тут зараз ще попіднімаю листочки, бо виносив ті гарбузи, полишалися, повикидалися. І от така от ситуація. Зовсім інакша, аніж а, така, як я приїхав зразу. Троянди вже окропив. А, ту штуку, що я вам показував, вона трішки постояла собі. І потім пульверизатор і окропив. Все. Навіть окропив ту абрикосу, а зараз ще ту хочу пролити антихрущем. Хоча я не знаю, там часник ріс. Хрущі, в принципі, такого запаху не полюбляють, ну але, ну але. Пообрізав ще тут пасинки. От, обрізав цілий ряд петрушки. У мене от ціла тачка, знову ж таки, бачите, всього йде. Гарна петрушка, така, знаєте, ще є зелена. Ще багато, ну, нічого. У мене вон там ще цілий ряд, напевно, метрів два залишив. А ось тут, бачите, оце все-все-все-все вже вирвав. А помідори трішки обрізав ще листочки. Нехай ті зелені ще побудуть, а може ще дойдуть, то вже потім на другий раз одним махом все вже повикидаю і буде город чистий. Тільки залишиться його перекопати на зиму. От, думаю, дай Боже, троянди відійдуть і вже на другий раз теж я їх вже повикопую, попересаджую, а потім, як то кажуть, побачимо, що далі буде. Отут треба все викидати теж. Ці квіти, тут таке, знаєте, дійсно такі вже якісь хащі, ну просто щось, щось неймовірне. Ну, тим не менше. Зараз вивору це на компостну яму і залишу так, як є. Нехай пройде бодай би один дощик, а там побачимо. Якраз нас передають з понеділка дощі, то, думаю, якраз буде дуже добре. Дощі пройдуть, там трішки ті троянди теж наберуться вологи, овочі наберуться вологи, тоді повириваємо, а потім одним махом тут повикидаємо, там посадимо і буде все, знаєте, як то кажуть, на ура. От, не знаю, може тут ще зараз пролізу, просапаю, може щось трошки про, прорву, трошки повикидаю, бо, бо дуже всього багато, то знаєте теж. Привіт, ти куди їдеш? Ага, туди. Ну добре, давай.
Ти хочеш стати на городі, хочеш бути? Тато вже зробив всю роботу, Маркусику, дивись. Дивись, вже нема нічого на городі. Їдь. Їдь вперед. Вже нема на городі, дивись, нічого, бачиш? Тато все пообрізав, повикидав, вже нема нічого. Добре, давай, папа. <laughs> Поїхав. От. Ми тут вже розпалили мангал. Посмажимо сьогодні рибку на вечерю. Ну тут дивіться теж, оті чорнобривці, вони мали бути всі-всі-всі низькорослі. Хоча, ви знаєте, гарно. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. От, і знову ж таки, як Алла каже, дудочки, а дійсно вони такі, як, знаєте, такі, як, як багато-багато лілій. Такі. Ось. Тут, до речі, вони високі. Тут високі. Бо там вони нижчі. Вон там вони такі теж височенькі. От. Так що такі справи. Троянда, ну дуже красивезна, дуже. Така в мене була сьогодні, як то кажуть, робота. Для когось вона, для когось вона буде скучною, а для когось навпаки, буде такою класною і доброю, як для мене. Ну, що сказати. Що зробив, показав вам. Чим займаюсь, показую вами, роблю разом з вами. А там, як то кажуть, час покаже. Подивимося, що там будемо ще робити. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку ви все будете робити зі мною. На сьогодні роботу всю зробив, але згадав, що я ще не пролив оту абрикосу антихрущем. Так що треба доробити, а тоді вже займатися барбекю, правда? <laughs> Правда. Беру цей пакетик, отакий антихрущ. Коштує п'ятнадцять гривень в магазині. І взяв неповних п'ять літрів води, так, знаєте, щоб воно було ефективне. От, і акуратненько. О, воно таке біле. Туди. Добре перемішав. Добре змішав. Тут я взяв арматуру і зробив чотири дирочки. Такі, знаєте, ну не дуже глибокі, ну але так, щоб туди воно прямо туди всередину пішло, знаєте, в глибину, аж до коріння. Думаю, тоді воно буде ефективніше. Бо якщо так полити просто зверху, то, думаю, толку з того не буде ніякого.
От. І ще тут дирочка. Зараз. Якщо якісь там є хрущики, то нехай мені вибачають, але... Ой! Мені мій абрикос дорожчий, ніж ваші личинки, тому, як то кажуть, вибачайте. І зараз так поступово-поступово пролию тих всіх п'ять літрів під це одне деревце. Маю надію, що буде все добре. Воно, знаєте, виглядає гарним, листочки, але в порівнянні з іншими деревами воно просто цілий сезон, ось цей літо, осінь, стоїть на місці. Воно як, о, воно як весною пустило ці от пагінці, так і є. Я думав, може якийсь такий сорт, знаєте, бо я просив, щоб вони були такі, ну, низькорослі, не високорослі. Але оця, дивіться, яка вимахала. А ця просто така, знаєте, як декоративна. Ну нічого. Хай помалу впитується. Зараз я поступово-поступово і всю пролию. Ну, ось і все. Тепер, як то кажуть, сміло можна братися за барбекю. Такий гарний бутон. Так. Ці троянди теж окропив. Оця от була практично вся аж біла, аж білесенька. Ну. Ой, дивіться, як гарно якраз і... Що тут у нас? Дрова якраз і перегоріли. Так що можна так от побити. Зараз це сюди. І можна вже ставити рибку пектися. Так. Ось так. У мене є рибка і є крильця. Так що зараз я... Оля зварить картопляне пюре. О, дивіться, яка красота. О, все. Супер. Тут у нас жар аж-аж, так що біжу я за рибкою. Так, вже рибка смажиться. Такий величезний двохкілограмовий карп. Купляю вже другий раз. Перший раз запікали в духовці, кусочок посмажили, а сьогодні вирішили на мангалі. Рецепту не знімав, тут все дуже просто. Гарно почистив, сіль, перець, цукор, сухий часник, трошки паприки, серединку цибульки, зелені. Ну, будь-які спеції, які вам смакують. Трішки дав ще олійки і поставив на вечір в холодильник. Промаринувався у мене в холодильнику він цілий вечір.
От, а тепер на мангал. О, я дуже люблю таку іменно, коли ще, знаєте, така скоринка запечена. І навіть коли велика риба, оті, що завжди дрібні кісточки, вони великі. То філе виходить дуже смачним. Особливо ця реберна частина, я обожнюю. Так що смажу приблизно хвилин двадцять, може півгодинки, по п'ятнадцять хвилин з кожної сторони, то час від часу перевертаючи, і буде все окей. Поруч ще поставили крильця курячі. Ну, дуже їх любимо. Ну і рибка, дивіться, вже яка стала вона красива, вже така трішки припеклася. Ще буквально по декілька хвилиночок з кожної сторони, і все буде готово.